Вітаю і дякую, що приєдналися до School of the American Rifle.
Hello, and thanks for joining School of the American Rifle.
Сьогодні ми покажемо вам кілька навчальних розрізів зброї.
Today we're gonna share with you a couple of our classroom cutaways.
Ось у нас є розріз затворної рами.
We have our bolt carrier cutaway here.
Його зроблено методом електроерозійного різання.
This is cut via E D M process.
Також ми покажемо вам розріз гвинтівки.
And we're also gonna share with you our rifle cutaway.
Це я зробив, коли працював зброярем на постійній основі.
This is one that I made when I was a full-time gunsmith.
Він містить як якісні компоненти, які довелося розрізати, так і дефектні деталі.
It had some good parts in it that I had to cut, and it had some bad parts in it.
Якщо уважно подивитися на ствол, можна побачити, що в цьому місці він має здуття. Тут можна навіть помітити тріщину, тобто це був бракований ствол.
If you look really closely at the barrel right here,
Але я використовую такі зразки на наших заняттях, щоб допомогти студентам краще зрозуміти конструкцію зброї.
the bolt right in this section there, you might be able to see the crack. It was a bad barrel.
Деякі люди добре сприймають інформацію за три де-схемами, розуміючи, як працює механізм.
I use these in our classes so we can help students understand.
Дехто краще засвоює матеріал, коли бачить його на папері, а інші найкраще навчаються, коли мають можливість взаємодіяти з реальними компонентами, наприклад, такими розрізами зброї.
Some people are really good at maybe looking at a three D diagram and seeing how the weapon operates. Some people, they have to see it on paper. Some people learn really well using things like these cutaways.
Тому я хочу скористатися нагодою, щоб показати вам ці розрізи, пояснити основи роботи зброї та продемонструвати, чому і як ми використовуємо контрольні калібри.
So I wanted to take an opportunity to share the cutaways and maybe explain some of the basic operation of the weapon, and then also show how and why we use these gauges, which may have, uh, caused some people to ask questions.
Можливо, у когось уже виникали питання щодо цього, тож ми розберемося в деталях і прояснимо їх.
So we want to dig into those details to help clarify anything.
Говоримо про калібри та їхнє призначення. Перш за все, давайте поговоримо про калібри і як ми їх використовуємо.
So first thing, let's talk about the gauges and how we use them. These gauges are not gauges based on the D D P, or Technical Data Packet spec.
Ці калібри не базуються на комплекті технічної документації чи військових технічних стандартах.
These are not looking for mil spec.
Вони не оцінюють відповідність військовим специфікаціям, а визначають ефективність роботи затворної рами.
These are looking for efficiency of the bolt carrier.
Фактично, це методи зворотного діагностування, які я розробив за роки роботи з цією системою, щоб зрозуміти, чому деякі затворні рами не працюють у певних гвинтівках.
These are basically reverse troubleshooting methods that I created years and years of working on this weapon to see why certain carriers wouldn't run in certain guns. And I came up with this color coding scheme with these gauges that I use.
Я розробив систему кольорового кодування калібрів, які я використовую.
And what they look for is to basically evaluate how efficient the bolt carrier handles the gas that's introduced into it.
Вони допомагають оцінити ефективність роботи затворної рами, зокрема, як вона утримує і розподіляє гази під час циклу перезаряджання.
So I'm gonna use the rifle real quick to go through a quick breakdown.
Зараз ми розберемо роботу гвинтівки. Отже, під час пострілу гільза подається в патронник, і ми імітуємо постріл, використовуючи навчальний набій.
So when the cartridge is fired, let's go ahead and chamber around on this. This is a dummy round, of course.
Гвинтівка стріляє.
All right.
Ударник вдаряє по капсулю, відбувається постріл, куля рухається по каналу ствола.
Gun fires, firing pin hits the primer, the boom happens.
У стволі є газовий отвір, через який частина порохових газів спрямовується по газовій трубці.
Projectile goes down the barrel, and when it goes down the barrel, there's a hole in the barrel.
Газ потрапляє у газовий блок затворної рами, так званий газ-кій.
Gas is siphoned off that hole, goes down the gas tube,
Після цього він надходить у газову камеру всередині затворної рами, створюючи тиск, що діє на затвор.
into the carrier key, gas key, and then into a chamber here, pressurizes the bolt.
Багато людей не знають, що коли ця камера заповнюється газами, вона створює осьове навантаження на затвор у передньому напрямку.
Now, one thing that people are not aware of, when this area pressurizes, it actually puts forward load on the bolt.
На відміну від зброї з газовим поршнем, система Direct Impingement D I у A R п'ятнадцять зменшує навантаження на бойові упори, що продовжує ресурс затвора.
So unlike other guns, maybe like a gas piston design, the internal piston of the D I A R fifteen actually removes load from the lugs, which preserves bolt life.
Якщо взяти два однакових затвори, один у A R п'ятнадцять з газовим поршнем, а інший у D I-системі, то затвор у ді ай-системі за рівних умов прослужить довше, перш ніж бойові упори почнуть руйнуватися.
So if you were to take two similar bolts, one on a gas piston A R and one on an internal piston or D I, D I gun, all things being equal, the bolt lugs should last longer before shearing off compared to the gas piston one. Now, this is not a video to talk about pros and cons or to try to down talk any other particular designs.
Це не відео для порівняння переваг і недоліків різних газових систем, але я хочу наголосити на позитивних аспектах внутрішнього газового поршня в ді ай-системі.
Just trying to highlight the positives of this internal system.
Попри це, ей ар п'ятнадцять все ще є газовідвідною зброєю, просто без традиційного поршня.
It is still a gas piston gun. So I'm gonna show with the cutaway what goes on
Далі я покажу вам на розрізі, як це все працює.
here. So when the gas comes into the bolt carrier,
Коли гази надходять у затворну раму, важливо переконатися, що немає засмічення.
this is why we use our little weed trimmer line. So I'm gonna show you what we're doing when we're pushing this into the carrier on some of our videos. So we're pushing it into the front here.
Для цього ми використовуємо пластикову волосінь для тримера.
We're trying to make sure that there's no obstruction. And I know my fingers are covering some of it, but you get the idea.
Це дозволяє нам перевіряти прохідність газових каналів.
Trying to make sure there's no obstruction. Things like primers can get stuck in there. I've actually seen bolt carriers new from the factory that did not have this hole drilled and didn't have this hole drilled.
Я не раз бачив нові заводські затворні рами, у яких ці отвори просто не були просвердлені.
So this weed trimmer line ensures that we have a path for gas to go into.
Як наслідок, газ просто не міг надходити до потрібної камери, тому перевірка газових каналів – важлива частина роботи.
So gas goes into the carrier,
Отже, гази надходять у затворну раму, заповнюють газову камеру.
pressurizes this chamber here.
Дай-но мені взяти вказівник.
Let me get my pointer.
Ось тут знаходиться газова камера.
This is the chamber. And when it does that, it puts forward load on the bolt, which removes some load from the lugs here that are contacting the barrel extension lugs.
Коли це відбувається, створюється осьове навантаження на затвор. Це зменшує навантаження на бойові упори, які замикаються в казенній частині ствола.
And let me go back to the rifle.
Дай-но я знову повернусь до гвинтівки.
Barrel extension lugs right there.
Бойові упори на казеннику ось тут, ймовірно, їх важко побачити, але вони забезпечують замикання та розмикання затвора під час циклу перезаряджання.
Probably very hard to see. They basically lock in and out that. So that forward pressure unload those lugs, which will preserve their life compared to standard piston design.
Отже, цей осьовий тиск зменшує навантаження на бойові упори, що збільшує їхній ресурс у порівнянні з класичною газопоршневою системою.
Now, once they can't move forward anymore because the cartridge is there, the system will cam open.
Коли затвор більше не може рухатися вперед через наявність набою в патроннику. Це призводить до руху затворної рами назад. Тепер залишимо це осторонь. Давай розберемося з контрольними калібрами і тим, що саме ми перевіряємо за їхньою допомогою.
Put this aside. Let me break down with the gauges what we're looking for.
У затворній рамі є три основні внутрішні отвори.
We have three bores in our carrier. We have our bolt support shoulder here.
Перший – це опорний поясок затвора, Bolt Support Shoulder.
We have our gas ring run from here to here.
Другий – це ділянка газових кілець, Gas Ring Run.
And then we have our what I call bolt tail seal there.
І третій – це ущільнення хвостової частини затвора, Bolt Tail Seal.
So one, two, three.
Перша ділянка не впливає на ефективність газовідвідної системи.
This run right here has nothing to do with gas system efficiency. This just makes contact with this raised area on the bolt here to stabilize it.
Вона лише забезпечує контакт із цією виступаючою частиною на затворі для стабілізації його положення. Якщо ця ділянка має надто малий діаметр на затворі всередині затворної рами, то це спричинить зайвий люфт і нестабільність під час циклу роботи.
So this ring is oversized, the bolts in the carrier, it's gonna have it's gonna have more movement.
Якщо цей отвір, навпаки, надмірно розширений, то затвор також отримає зайву свободу руху.
This bore here is oversized, bolt, more movement.
Не можна робити цей отвір занадто вузьким, але важливо розуміти, що перша ділянка не впливає на газову систему.
I have it too tight. I wanted to explain that this first run has nothing to do with gas system efficiency.
Тепер наступна ділянка вже безпосередньо впливає на ефективність газової системи.
Саме тут відбувається контакт газових кілець із поверхнею затворної рами.
Now the next run actually does have to do with gas system efficiency. They actually make contact with the rings.
Ці кільця мають забезпечувати герметичність.
When the bolt's sitting in here,
Коли затвор знаходиться всередині затворної рами, він рухається вперед і назад під час роботи, заходячи в бойове замикання та виходячи з нього.
it moves back and forth like this under operation, going in and out of battery. And it seals the gas that comes in here and prevents it from leaking.
При цьому він ущільнює гази, що потрапляють у систему, і запобігає їхньому просочуванню вперед.
The last run bolt carrier here
Остання ущільнювальна ділянка всередині затворної рами утримує гази, але вже з іншого боку.
seals gas, but on the opposing side. So the gas rings seal gas from escaping this way.
Тобто газові кільця перешкоджають витоку газів у цьому напрямку, а контактна поверхня хвоста затвора і цієї зони запобігає витоку газів у зворотному напрямку.
The interface between the bolt tail and here keeps the gas from escaping this way. So if this hole here is oversized, gas leaks by.
Якщо цей отвір занадто великий, газ почне просочуватися.
If this tail is undersized, gas leaks by.
Якщо хвіст затвора має недостатній діаметр, газ також буде просочуватися.
If the rings are worn, gas leaks by.
Якщо газові кільця зношені, газ виходитиме через утворені щілини.
If the gas ring run is oversized, gas leaks by.
Якщо канал газових кілець у затворній рамі занадто широкий, це також спричинить витік газів.
It doesn't mean that it won't function. It's just less efficient.
Це не означає, що зброя перестане працювати, але її ефективність знизиться.
The gun has a small gas port in the barrel, but an inefficient bolt carrier might not cycle a certain ammo.
Якщо в гвинтівки малий газовий порт у стволі, але при цьому затворна рама має низьку герметичність, то вона може не перезаряджати з певними набоями.
So let's go over to the gauges. So this is how we check for the bolt support shoulder.
Тепер давайте подивимося, як ми перевіряємо ці параметри за допомогою калібрів.
Go over top like this, and it goes down until it reaches that shoulder right there and then stops.
Для перевірки опорного пояска затвора калібр опускається зверху і зупиняється в місці контакту з опорним пояском.
We check for the gas ring run.
Щоб перевірити ущільнення газових кілець, калібр проходить через перший сегмент і заходить у наступний канал ущільнення.
It goes down past the first opening and into the second run.
Це саме те, що ми оцінюємо при перевірці ущільнення газових кілець.
That's what we look for with the gas ring run.
Коли ми перевіряємо ущільнення хвостової частини затвора, ми беремо один із контрольних калібрів і вставляємо його в задню частину затворної рами.
We're dealing with bolt tail seal. We'll take one of these gauges out and pop it into the rear, and it's looking for that opening
Це дозволяє оцінити прохідність цього каналу.
right there.
Ось тут і ось тут одна з можливих проблем.
There. One phenomenon that can happen is if you have a poor fit between the tail and the inside of the carrier.
Поганий контакт між хвостом затвора та внутрішньою поверхнею затворної рами.
Let me put the cam back in.
Дай-но я поставлю штифт личина затвора назад.
What can happen is, is gas can leak by this way, and it wants to drive the firing pin out of.
Якщо ущільнення недостатнє, гази можуть прориватися в цьому місці. При цьому газовий тиск може виштовхувати ударник із затворної рами. Якщо це відбувається, ударник буде тиснути на фіксатор ударника, викликаючи його деформацію або згинання.
When it does that, it wants to bend the retaining pin that's trying to hold the firing pin in.
Отже, погане ущільнення в цій зоні може призводити до прискореного зношування ударника.
So a poor seal here can beat up your firing pin. You can also have a gun that is efficient, overgassed.
Ще одна можлива проблема – надмірне газове навантаження – овергасинг.
The bolt carrier is moving with too much speed because of that fast speed and the sharp stop that it comes to.
Якщо гвинтівка перегазована, затворна рама рухається занадто швидко. Через це вона різко зупиняється в задньому положенні, що створює додаткове навантаження на ударник і його фіксатор.
Back over to the right. Bolt carrier comes back really fast, and this is going to protect the dummy cartridge.
Затворна рама рухається назад із великою швидкістю і здійснює викид навчального набою.
Bolt carrier comes back really fast, and when it comes to a complete rearward stop, firing pin wants to keep moving.
Вона відходить назад дуже швидко, і коли досягає крайньої задньої точки, ударник продовжує рух за інерцією.
If you have an overgassed gun, the bolt carrier is moving with excessive speed, and that can also cause firing pin retaining pin damage.
Тобто, якщо гвинтівка перегазована, затворна рама рухається надто швидко, і це може також пошкодити фіксатор ударника.
So it's not just one thing that causes firing pin retaining pin damage.
Отже, проблема не обов'язково в поганому ущільненні.
It can be an inefficient seal, or It can be efficient bolt carrier that's moving faster than the gun should be operating, coming back really fast to the rear, and then the, the firing pin wants to basically leave the gun on the rearward part of the carrier cycle.
Вона може бути викликана тим, що затворна рама рухається швидше, ніж має. Коли вона різко зупиняється в крайньому задньому положенні, ударник прагне вийти за межі затворної рами під час циклу роботи.
So it can be one of two things.
Це може бути викликано двома основними причинами.
Now, when the gas does leak by, there is an exhaust vent right there.
Якщо частина газів все ж просочується, є отвір для стравлювання газів, розташований ось тут.
So if some gas does leak past this area, if it's inefficient, it will vent here, but not all of it gets vented.
Якщо система погано ущільнена, частина газів буде виходити тут, але не всі гази вийдуть через цей отвір.
Some of it will go right into this here and try to do this to drive out the gun.
Деякі з них потраплять всередину цього каналу, що може спровокувати їхній вихід через затворну раму.
The bolt carrier
Фіксатор ударника – це недорога деталь, але все ж це компонент, на який варто звертати увагу.
Paying attention to device, but it's still something that you should look at to see and try to understand what's going on with the bolt.
Він може дати підказку щодо стану зброї, наприклад, вказати на неефективне ущільнення навіть без використання контрольних калібрів, або ж показати, що затворна рама рухається занадто швидко.
Maybe it'll tell you that you have an inefficient seal, gauges, or maybe it tells you your bolt carrier is
Тепер розглянемо газовий ключ затворної рами.
Now let's also look at the carrier key.
Давай візьмемо калібр для перевірки.
Let's grab the gauge here.
Я використовую його, щоб визначити, чи отвір не надто великий.
Use this gauge here to see if this opening is too large.
Якщо він занадто широкий, калібр зайде червоною стороною. Якщо ж він у межах норми, калібр покаже зелену сторону.
The red side if it was too large. Green side tells me it is of sufficient size.
Тепер, якщо подивитися уважно на розрізану гвинтівку, можна побачити розширену частину газової трубки ось тут.
What can happen here is if you look closely on the cutaway rifle, you can see that there's a flared portion of the gas tube right here that interfaces with the carrier key.
Саме ця зона контактує з газовим ключем затворної рами. Якщо цей розширений сегмент зношений, то гази почнуть витікати в цьому місці, і камера не зможе нормально заповнитися тиском.
If this flared portion is worn down, gas leaks by that way and doesn't allow the chamber to pressurize.
Якщо ж отвір у газовому блоці занадто широкий, то гази будуть просочуватися і тут, що також не дозволить камері набрати потрібний тиск.
If this bore is too large, gas leaks by that way and doesn't allow this chamber to pressurize.
Отже, знову ж таки, якщо газова трубка сильно зношена, це може спричинити проблеми з ефективністю роботи зброї.
Again, if you have a gas tube that's heavily worn, that can cause efficiency issues.
Якщо цей отвір занадто широкий, це також впливатиме на роботу системи.
If this is oversized, it can cause efficiency issues.
Також можливі проблеми з гвинтами кріплення газового ключа затворної рами.
You also have problems here with the carrier key screws. If they're not
Якщо вони не затягнуті з правильною силою, газ може просочуватися навколо цього місця.
respect, have gas that leaks around this area here. If you have broken screws, carrier key will wobble, might not lock the bolt open, and might not cycle.
Якщо гвинти зламані або ослаблені, газовий блок затворної рами може хитатися, що може призвести до неповного замикання затвора або навіть до того, що зброя не буде здійснювати цикл перезаряджання.
There's a, there's a lot that's going on in here that a lot of people don't think about, and that's why we look for carrier efficiency. It's not to look for pass and fail, it's to look for inefficient, moderate, and efficient.
Є багато нюансів, які не всі враховують, і саме тому ми оцінюємо ефективність роботи затворної рами. Ми не просто перевіряємо, працює чи не працює система.
Better understanding of what I'm dealing with when it comes to bolt carrier, which is essentially the heart of the gun.
Ми оцінюємо, наскільки вона ефективна. Ми визначаємо три рівні роботи: неефективний стан, середній рівень ефективності та оптимальна робота. Це допомагає краще розуміти, з якою ситуацією ми маємо справу і як вона впливає на роботу затворної групи, яка фактично є серцем усієї зброї.
I'll do a demonstration again outside of the gun.
Тепер я зроблю швидку демонстрацію поза зброєю.
So gas comes in here, pressurizes this chamber.
Отже, гази потрапляють ось сюди, створюючи тиск у газовій камері.
It wants to push the bolt forward, but since the bolt really can't go forward much, it's pushing against the fire cartridge.
Цей тиск прагне проштовхнути затвор вперед, але він упирається в стріляну гільзу, тож рухатися далі не може.
When it runs out of room, slightly unloading the lugs, the carrier will start to push rearward, which will cam this forward, which allows the bolt
Коли він досягає крайньої точки, відбувається часткове розвантаження бойових упорів, і затворна рама починає рухатися назад.
При цьому вона провертається, що дозволяє затворній рамі рухатися всередині верхнього ресівера.
Carrier move in the upper. The carrier cannot move until this goes to a twelve o'clock position.
Затворна рама не може рухатися назад, поки пін личина затвора не опиниться у положенні на дванадцять годин.
Now there's a recess cut out in your upper receiver. This is cut away here, but normally there's an opening right here for the cam.
Саме тому у верхньому ресівері є спеціальний виріз. На цьому розрізі його добре видно, але зазвичай тут є отвір, через який проходить пін личини затвора. Цей виріз необхідний, щоб пін личини затвора мав можливість рухатися при замиканні та відмиканні затвора.
But I wanted to add this to the video. I thought it was important. I wanted to show this in the video. I wanted to show how the gauges are used and why I even bother checking for that.
Я хотів додати цей фрагмент у відео, тому що він важливий. Я вважаю, що потрібно це показати, щоб пояснити, як працюють контрольні калібри і навіщо взагалі їх використовувати.
Like I said, this is E D M cut, and this helps a lot of people just understand the, the weapon better.
Як я вже казав, цей зразок виготовлений методом електроерозійного різання, що дозволяє людям краще зрозуміти конструкцію зброї.
Some people don't even care about understanding. They just think things like this are cool. So do I.
Дехто взагалі не намагається вникати в принципи роботи, вони просто вважають, що подібні речі виглядають круто.
Sometimes you'll see on factory cutaways where the areas are cut away. They'll paint it with either red or yellow paint so it can visually identify where the actual cutaway parts are and where the actual moving parts are, to distinguish them from one another.
І я теж так думаю. На заводських розрізах часто позначають вирізані зони червоною або жовтою фарбою, щоб візуально розрізняти розрізані частини та рухомі компоненти. Це допомагає краще розуміти механіку роботи зброї.
Hopefully it's pretty clear where this thing was cut. Let me show you side by side what it'll look like.
Сподіваюся, добре видно, де саме зроблені розрізи.
Back
Давай я покажу тобі, як усе виглядає, якщо зібрати затворну групу назад. Готово! Подивіться, наскільки точно виконаний розріз, було видалено мінімум матеріалу.
how precise it Very little material away. Not sure who makes the carrier.
Не впевнений, хто виготовив цю затворну раму. Моя дружина подарувала мені її.
My wife got this for me for Valentine's Day gift.
Здається, це був подарунок на День Святого Валентина.
I think I've mistakenly said it was a Father's Day gift before, but it was actually a Valentine's Day gift.
Раніше я помилково говорив, що це був подарунок на День батька, але насправді це був подарунок на Валентинів день.
She found it on, um, it was either Gunbroker or Tax Swap or something like that.
Вона знайшла його, здається, на Gunbroker або TaxSwap.
Um, when, <laughs> when she reached out to the person that was selling it, they actually recognized who she was and like, oh, you guys are part of School of the American Rifle.
Коли вона зв'язалася з продавцем, той одразу впізнав її і сказав: «О, ви ж із School of the American Rifle».
So it was a humbling moment.
Це був доволі приємний момент, зустріч випадкових людей в інтернеті, які знають, хто ти і чим ти займаєшся.
Meeting random strangers on the internet and that know who you are and what your work is. Humbling experience.
Дуже приємний і скромний досвід.
But the cutaway, we'll spend a little bit more time on this before we conclude with the video.
Тепер ще трохи розглянемо цей розріз перед завершенням відео.
We have the receiver extension area cutaway.
Ось тут зроблено розріз ресивера буферної трубки.
So I'll go ahead and cycle it so you can see that moving back there.
Я проведу цикл перезаряджання, щоб показати, як вона рухається.
The buffer assembly.
Ось тут знаходиться буферна пружина та буфер.
We have an area right here in the fire control group area where
У зоні спускового механізму видно виріз, що дозволяє продемонструвати роботу роз'єднувача.
show how the disconnect works.
Роз'єднувач відпускає шептало, курок падає.
Disconnect releases, hammer drops.
Затворна рама була не до кінця в передньому положенні, тому й вийшов цей ривок.
Carrier wasn't all the way forward, that's why we have that gap there. We do have an original Colt cutaway magazine.
Маємо тут оригінальний заводський магазин Colt, виготовлений як розрізний зразок.
It's not done by me.
Це не мій власний розріз, це заводська модифікація.
Factory mag. You can see right there where they painted the
Ви можете бачити, що виробник пофарбував зони розрізу в жовтий колір.
Ось тут я вирізав область кампінового вирізу, щоб було видно роботу механізму.
Cut away the area where the cam, uh, cam recess area was. Some of the barrel extension is cut away.
Давайте подивимося, чи зможемо ми побачити, як бойові упори заходять у замикання та виходять із нього.
Let's see if we can get the lugs in that area.
Можливо, це буде не так легко розгледіти. Усередині дуже погана видимість.
Really hard to see in there.
Також тут зроблено розріз патронника, що дає змогу бачити горловину, плечі та саму камеру.
Chambers cut away. You see the throat area, neck, shoulder. We did cut away the gas tube as well, so you can see the inside of the gas tube.
Також ми зробили розріз газової трубки, щоб показати її внутрішню структуру, хоча це не є настільки критично важливим.
Not that that's very important.
Ще один момент. Тут слабка пружина екстрактора, мені потрібно буде її замінити.
I have a weak extractor spring. I may have to put a spring go in there. All right, so what did we forget?
Отже, що ми ще не розглянули? Газовий ключ затворної рами – gas key.
The gas key, three bore.
Також маємо три основні отвори в затворній рамі, але зараз ми не говоримо про вирівнювання цих зон, хоча варто згадати і про це.
We're not using this for alignment. I guess I could bring that up. So when we do our carrier key alignment, what happens sometimes is when the carrier key is staked, sometimes the staking process can force the carrier key to one side.
Коли ми виконуємо вирівнювання газового ключа затворної рами, іноді трапляються певні проблеми. Якщо газовий ключ заклепаний неправильно, його може перекосити вбік. Також буває, що під час вирізання посадкового місця під газовий ключ виріз зроблено нерівно, через що він встановлюється з перекосом.
Sometimes when they cut the area where the carrier key is sitting, it's not cut straight. The carrier key sits off to one way.
Ще одна проблема – якщо цей паз вирізаний недостатньо широко, газовий ключ не може повністю сісти на місце і також може стояти під кутом.
It's also possible that that recess isn't cut wide enough and the carrier key cannot sit and seat down all the way, and it sits off to one side. And sometimes the carrier key actually points upwards, exaggerating, like this or like this.
Іноді буває навіть так, що газовий ключ стоїть з нахилом вгору, ось так або ось так. Я трохи перебільшую, але загальний принцип саме такий. Ще одна проблема, яка може виникнути – зношені газові кільця.
One of the things that can occur here when you have worn gas rings, what will happen is you have an oversized bore here, the gas rings open up more.
Якщо отвір у затворній рамі занадто широкий, газові кільця розширюються більше, ніж потрібно.
So watch what happens when I lift this bolt out of cutaway.
Подивіться, що відбувається, коли я виймаю затвор із розрізу. Зверніть увагу на щілини між газовими кільцями.
Watch the, the, the gas ring gaps.
Ви бачите, як вони розійшлися, коли затвор вийшов із затворної рами.
They opened up when it came out.
Чим більше зношуються газові кільця, тим ширшими стають ці зазори, тим менше вони прилягають до стінок затворної рами, і тим більше газів просочується повз.
So the more the gas rings wear, the more those gaps open up. The less tension they have against the bore here, and the more gas can seep by.
У військових інструкціях є пункт про те, що газові кільця можуть розташовуватися в одній лінії, і це не впливає на працездатність зброї, якщо вона зібрана правильно.
It's not necessarily something they have to worry about the gas rings aligning, because military manuals do discuss you can have these rings line up.
Але якщо газові кільця сильно зношені і при цьому вони збігаються в одну лінію, а ще ви використовуєте боєприпаси зі слабким навісом пороху, або ж є інші проблеми в системі, це може спричинити збої в роботі зброї, хоча це малоймовірно, якщо немає інших проблем у механізмі.
If they line up, the gun will operate if it's built right. But if you have really worn gas rings and they line up, and you're shooting weaker ammo, or there's other things going on in the weapon, this might cause a problem. Unlikely unless there's other problems.
Отже, не варто турбуватися про те, що газові кільця вирівняні в один ряд.
So don't worry about your gas rings lining up. As the bolt locks in and out of battery, the gas rings can realign again.
Під час замикання та відмикання затвора вони можуть самостійно змінювати своє положення, тож немає сенсу їх спеціально розташовувати в шаховому порядку.
Don't worry about staggering. You want to do your check, and that's why Why we do this check, we either put the bolt face to see if there's enough tension, and if it fails that, we follow up to make sure that it won't fall out.
Проте варто перевіряти їхній стан. Саме тому ми виконуємо тест на натяг газових кілець. Ми або кладемо затвор вертикально, щоб перевірити, чи є достатній опір, або, якщо він провалюється, проводимо додаткову перевірку, щоб переконатися, що він не випаде з рами самостійно.
So this area is important. People focus heavily on just the gas ring test.
Ця зона дуже важлива, але багато хто надмірно зосереджується тільки на тестуванні газових кілець, забуваючи про інші критичні ділянки.
Forget about this area here. That's why I do the test with the ring gauge to check the bolt tip. You can use a caliper or a micrometer here if you want to.
Саме тому я перевіряю хвостову частину затвора за допомогою калібрів. Для цього можна використати штангенциркуль або мікрометр, але я застосовую штирьові калібри, щоб перевіряти отвір у затворній рамі.
That's why I use the ring gauges. Check for right here. Again, if I have something like this red here, here, and here, it doesn't mean that it can't be used, it's bad.
І якщо тут, тут і тут калібр показує червону зону, це не означає, що затворна група непридатна до використання.
It just means that it's less efficient.
Це лише вказує на знижену ефективність ущільнення.
And I may need to compensate somewhere with the weapon, either a different lube, this lube's too thick for the weather that I'm shooting it in.
І в такому разі я можу компенсувати проблему іншими способами. Наприклад, використовувати іншу змазку, якщо поточна занадто густа для погодних умов.
Maybe I need hotter ammo, maybe I need weaker ammo.
Вибирати більш потужні набої, якщо перезаряджання нестабільне.
Maybe the ammunition itself is a problem with the ammunition else.
Використовувати менш потужні набої, якщо система працює занадто жорстко. Якщо проблема саме в боєприпасах, змінити тип набою.
We have Rebel Cat in the shop.
До речі, у нас у майстерні є котик на ім'я Ребел.
Rebel, say hi. You haven't been on video in a while.
Ребел, скажи привіт.
What? I'm gonna get you. Come here.
Ти давно не з'являвся у відео. Давно тебе не було на камері.
Wait a minute for a while.
Люди запитували, чи ти ще тут.
We were wondering if you were still around.
Ну що ж, це просто буркотливий кіт.
Cat.
Гаразд, вибачте за перерву від Ребел.
All right, sorry for Rebel's interruption.
Сподіваюся, я пояснив деякі неоднозначні моменти для тих, хто дивився це відео.
He's our shop cat.
Можливо, це було цікаво, можливо, пізнавально.
Hopefully, I clarified some maybe gray areas for people watching.
Я завжди вдячний тим, хто переглядає наші матеріали.
Maybe it was entertaining for you. Maybe it was educational for you. Um, always thankful for everyone who views.
Дякую за перегляд!
Thanks for watching.